Студія Камера Мотор. Добрий день, з вами Іван Жоподраненко. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як можна відпочити, пофлексити, чилнуть, побудь чилгаєм, якось так. У всіх же ж буває так, що після, ну, робочої рутини хочеться відпочити та якось насолодитися часом. Е, і... <coughs> Мені твоє стекловата в рот затекла. Відпочинок може поділятися на два типи: активний і пасивний. Почнемо з пасивного. Пасивний вид відпочинку може бути різним. Ви можете провести його за переглядом якогось кіно. Встав тут, типа, круту вставочку, типа пів-пів-пів-пів.
Демократію переносимо чотири три нуль вісім. Прийнято.
Тра-та-та-та-та.
Демократія, демократія.
Або за грою в комп'ютер, чи може за... Ви можете прочитати якусь цікаву книгу. Також, якщо вам ні то, ні друге не подобається, ви можете просто лягти спати або покурити канал. Також ви можете навчитись грати на якомусь інструменті або музичному. Там як ви захочете. З активних видів відпочинку я можу вам сказати декілька. Перший – це стрибання по гаражам. Ви можете зібратися групою друзів, піти в кінотеатр, чи може в звичайний театр. Якщо ви цінитель культури, то можете сходити. Можете піти на якийсь громадський збір, чи може громадський захід. Якщо у вас був дуже важкий шкільний день і на вас накричала вчителька з фізики, чи може вчитель, або фізрук поставив вам двойку, ви можете завжди зібратися зі своєю компанією друзів і піти за гараж. Але треба цінити навіть двійку від фізрука, бо він міг вам не тільки двійку поставити, а міг і прописати в табло. А також ви можете поїхати в національний парк, подивитися на природу, послухати шум дерев. А також, якщо раптом на вулиці дощ, ви можете повернутися до пасивного відпочинку, взяти з собою чашку чаю чи кохве, сісти біля вікна і дивитись на те, як капають краплинки на вікно. My tea's gone cold, I wonder why, wherever can it all. Дякую вам за увагу, за те, що переглянули моє відео. Задонайте нам на нормальну камеру, щоб я виглядав трохи краще в ваших очах, а також на нормальний мікрофон.